Добрий день! Квітень в гості завітав, килимок з трави прослав, із птахами привітався, сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. Прокидаються поля, розквітає вся земля. Діти, як ви гадаєте, чому місяць називається квітень? Вірно, бо земля квітує довкола. Під теплим сонячним промінням багато дерев вкривається цвітом. Своєю чарівністю біля садиб радують нас квіти. У цей час природа радіє життю. Ви лише погляньте на це розмаїття барв, на їх чарівність, легкість, неповторність. Кожна квітка, кожне дерево особливе по-своєму. Гуляючи на прогулянці, ви можете милуватись неповторністю природи, вдихати її п'янкий аромат. А сьогодні пропоную вам зробити ось таке квітуче дерево. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, пластилін, дощечка, стеки, ножиці, кольорові серветки і вологі серветки. Спочатку оберіть колір крони свого майбутнього дерева. Можна білий, рожевий, червоний, зелений для листочків. Я візьму рожевий. Розгортаємо серветку і нам потрібно з вами нарізати невеличкі квадратики. Ось так перерізали навпіл. Далі нарізаємо з вами смужечки. І потім ці смужечки розрізаємо на квадратики. Можна взяти тарілочку, щоб вам потім було зручніше брати. І нарізаємо. Чим більше серветок, тим пишніше буде ваше дерево. Нарізаємо рожеву і зелену. Однієї зеленої буде достатньо серветки. Приступаємо до ліплення. Оберіть картон вашого фону, я взяла блакитний, і починаємо ліпити. Спочатку беремо зелений пластилін і розкочуємо ковбаску. По довжині вона повинна бути як ширина листочка. І ось так знизу її приліплюємо до листочка. Притискаємо пальчиками, те, що вона нерівна, нічого. Травичка у нас теж одна вища, одна нижча. Далі беремо шматок коричневого пластиліну і розкочуємо наш майбутній стовбур. Дивіться по довжині і по ширині, які ви забажаєте. Ви знаєте, що стовбур може бути товстий, тонкий. Далі формуємо крону дерева. Ви знаєте, що у кожного дерева вона різна. Може бути кругла, може бути овальна. Ми зробимо кругленьку.
Спочатку скочуємо кульку і потім розплющуємо її між пальчиками. І прикладаємо її до стовбура. Ось так, притиснули до листочка. Тепер робимо цвіт нашого дерева. Беремо нарізані серветки і стекою вдавлюємо в пластилін. Ось так, по всьому кружечку нашому. Чим більше серветок, тим пишніше цвіт вашого дерева. Також на дереві вже з'являються де-не-де зелені листочки, тож ми з вами також будемо вставляти і зелені серветки. Тепер візьмемо з вами стеку, бачите, тут гостренько, і ось так зробимо насічки. Це буде наші травинки такі. Ще кінчиком стеки можна легенько навести на стовбурі ось такі смужечки. Ви ж бачили, що стовбур дерева, він теж має таку свою структуру. Квітнуть же ж не лише дерева, а й квіти, то можемо взяти ще з вами серветочку і внизу на травичку з вами теж повдавлювати ось так трохи, і будуть такі квіточки рости. Ось таке квітуче дерево у нас з вами вийшло. Чекаю на ваші роботи.